Просування йде невелике, але треба розуміти, що ми впираємось в дуже добре побудовану лінію оборони росіян. Ми це передбачали, тому поки що задіяно лише 25% сил, які ми планували задіяти в цих наступальних діях. Ми дивимося, як саме ворог планує робити оборонні дії, що він буде використовувати, яка в нього тактика. Це, можна умовно назвати розвідкою боєм, але треба розуміти, що просуватися швидко, коли ворог вже готовий до оборони і коли він побудував потужну фортифікацію, це було дуже оптимістично вірити в те, що ми будемо просуватися так же швидко, як при Харківській і Херсонській операції попередніх. Тому це цілком нормально. Ми виходимо на певні позиції, ми готуємося до подальших, до посилення наступальних дій. Як кажуть, наприклад, естонські оглядачі, які там на рівні міністра оборони, вони кажуть, що швидше за все наш наступ не призупиниться, а буде певна пауза, щоб ми усвідомили, що відбувається зараз з ворогом, які в нього сильні сторони, які слабі. І далі, вже враховуючи оці новітні інформацію, яку ми отримали от цими наступальними діями, будемо не планувати, а коригувати наші дії для подальших наступів. Коли ми прорвемо лінію оборони, треба розуміти, що ми вийдемо тоді на відносно оперативний простір, і от тоді вже рух може бути набагато швидший, ніж зараз. Поки ми впираємося в хорошо побудовану лінію оборони, і треба розуміти, що там дуже сильно заміноване все, що так тільки могли росіяни замінувати, замінували, тому це є певна перешкода. Але ми до цього були готові, ми це розуміли, це не стало для нас несподіванкою. І не планувалися з самого початку наступальні дії, такі швидкісні, там по 10, по 20, по 100 кілометрів за добу просуватися. Всі це розуміли, керівники військові, і планували так, щоб потрошечки вичавлювати ворогу, і розвивати наступальні дії, долучаючи ще ті війська, які поки що ми не долучили до наступальних дій.
Рашисти відступили із важливого населеного пункту П'ятихатки Запорізької області.
Так.
Про це зазначають пропагандистські російські ЗМІ. От зараз можемо вивести мапу на екран, аби люди зрозуміли, де знаходяться П'ятихатки. Вони знаходяться якраз на шляху до населеного пункту Василівка. От я трошки ближче зроблю мапу. Ви бачите, про Лобкове ми вам розповідали, про Степове ми вам розповідали. Якраз от дісталися П'ятихаток. Наскільки важлива ця ділянка? Росіяни ниють, що звільнення оцих п'ятихаток дає справді можливість просуватися до населеного пункту Василівка. Що можете сказати про цю ділянку ви? Це запорізький напрямок. Я от покажу мапу. Неподалік знаходиться вже Енергодар. Тут знову ж таки ЗАЕС, небезпека і багато-багато-багато різних моментів. Тому, пане Олексію, вам слово.
Ну, от коли ми дивимося на мапу, ми, ну, кожен сам для себе аналізує, де було б зручніше продвигатися. Ну, так, кожен бачить себе полководцем, це нічого поганого, люди хвилюються, люди намагаються зрозуміти, де і як ми будемо наступати. Справа в тому, що на цій мапі не видно рельєфу місцевості, тобто не видно всіх нюансів, які безпосередньо є, ну, там от в полі. Тому ми обираємо ті ділянки для наступу, які найбільш зручні для наших наступальних дій і найбільш складні для оборони з боку ворога. П'ятихатки це добре, це можна розглядати, ну, якщо подивитися географічну карту, то це можна розглядати як плацдарм для подальших рухів. Ну, це те, що планувало наш генеральний штаб на першій фазі нашого наступу. Чому просили зберігати тишу, чому просили не перегрівати очікування, про це казав міністр оборони Резніков, щоб перегріти очікування для наших наступальних дій, було прораховано, як і що ми будемо робити на першому етапі, бо всі розуміли, що дуже там серйозні фортифікаційні споруди, там дуже багато мін і треба робити певні ділянки, певні проходи, щоб можна було рухатись далі. І це і було завдання першого етапу наступальних дій. Далі я впевнений, що найближчий день-два, можливо, навіть пауза в наступальних діях, і потім буде просування далі. П'ятихатки – це дуже непогано, тому що це вже неподалік від Енергодару, і нам дуже важливо вийти на Запорізьку атомну станцію, тому що це, ну, не стільки військово важливий об'єкт, скільки екологічно важливий об'єкт. І ми ж розуміємо, що від росіян можна очікувати чого завгодно, мінування, підрив цієї станції, тому треба цю станцію, ну, як можна швидше звільнити, не кажучи про те, що це найкрупніша атомна станція в Європі, вона в тому числі виробляє електрику, яка нам теж вкрай потрібна для економіки нашої країни. Тому я думаю, що цілком можливо, що наступні рухи будуть саме в бік Енергодару, щоб звільнити, ну, вибити рашистів з цієї станції, не дати можливості натворити такого самого лиха, як вона творила з Каховською ГРЕС. Ну, подивимось, все в динаміці, все рухається.
Далі буду запитуватися про південний напрямок, зокрема про Таврійський, адже втрати росіян на Таврійському напрямку склали понад 4 роти. От напередодні про це зазначив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія Олександр Тарнавський у своєму телеграм-каналі. От, до слова, було знищено чимало техніки, багато телеграм-каналів писали, зокрема, про гвинтокрил К-52, великий здобуток, 24 танки, 12 одиниць БМП, була підбита ПТРК, багато чого іншого. Крім цього, 12 місць зберігання боєприпасів було ліквідовано. От Рикове, всі бачили, під Генічеськом. Учора весь день там все вибухало. І отже виникає питання, навіщо нам втрачати важливі для нас боєприпаси на цьому напрямку, якщо контрнаступ тут дещо малоймовірний. Про це зазначають і світові ЗМІ, і у нашому етері багато експертів про це мовили, адже форсувати Дніпро, особливо після підтоплення, практично стає неможливим. І росіяни це розуміють, адже почали перекидання техніки на запорізький напрямок.
Так, вони знімають з лівого берега річки Дніпро біля Херсона, вони зняли десантні війська, вони зняли війська морської піхоти, частково зняли, перекидаються на запорізький напрямок для того, щоб, ну, вони намагаються таким чином призупинити наші наступальні дії. Вони вже задіяли ну, у них був певний резерв, який вони намагалися задіяти при наших наступальних діях, і вони задіяли вже 90% цього резерву для оборонних дій. Ми задіяли лише 25% наших потужностей для наступальних. <clears throat> Чому нам є сенс руйнувати склади? Ну, це питання навіть риторичне, тому що <clears throat> коли ми, ну, вони досі переважають нас в кількості пострілів, мається на увазі артилерійських. Так, в них не така добра техніка, як в нас, це не такі точні постріли. Ми можемо меншою кількістю пострілів завдати їм більше шкоди, ніж вони більшою кількістю пострілів, але руйнувати склади з боєприпасами, руйнувати склади з паливомастильними матеріалами, з запчастинами, які є для їхньої техніки, ну це зрозуміло, ми таким чином знекровлюємо ворога, виснажуємо його <clears throat> можливості, і, ну, коли ми познищимо, то все, що, ну, і якщо ми так далі будемо активно нищити, то в нього вже почнеться дефіцит з паливомастильними, почнеться дефіцит зі снарядами, ну це 100% полегшить наші наступальні дії. А з приводу перекидання військ росіян, ну це ознака того, що в них немає якихось, про що вони казали, резервів десь всередині Росії, що там були розмови, що вони вже можуть підтягнути, там, що вони там розповідали, 2 мільйони, там ще 10 мільйонів, 100 мільйонів, ну, це їхні <clears throat> божевільне висловлення їхніх пропагандистів. Якщо нема тилів, які можуть посилити дії в обороні, то, звісно, доводиться переміщати війська вдоль лінії фронту. Ну, якщо вони з якогось міста зняли війська і перекинули на запорізький напрямок, то в тому місті, де вони зняли, вочевидь, там оборона стала менш потужна. І вони досі не знають, де ми плануємо робити наші основні наступальні дії, от тому вони дергаються, переміщуються. Ну, хай так і роблять. Я думаю, що ми це розуміємо, ми це контролюємо і, ну, точно, що цим скористуємось, бо ми, ну, в нас більш сучасна тактика і сюрпризи ми неодноразово вже готували сюрпризи, я думаю, що сюрпризи будуть і надалі.
І ще запитаюся з останніх таких новин, які справді резонують, це новина з Інституту вивчення війни, їх аналітиків. Вони зазначають, що нібито ЗСУ можуть призупинити контрнаступ.
Так,
Як ви...
це я це сказав.
Що?
Я саме про це тільки що і казав, що це Це не тільки інститут вивчення війни.
Угу.
Ну, вони правильно, це вони роблять правильні висновки. Саме так, це не призупинити наступ. <clears throat> Ну, дивіться, будь-які наступальні дії, вони плануються, і є певні етапи. Перший, другий, там, ну, скільки було заплановано. На першому етапі нам треба було зробити те, що ми зробили.
Так.
Люди можуть аналізувати, ну, аналітики, експерти всередині країни, за кордоном, журналісти на свій власний розсуд, це нормально. Ми всі опікуємося війною, ми всі за це хвилюємось. Але якщо послухати наших військових керівників, які саме планували ці дії, вони кажуть, що це йде так, як планували. Тобто це був перший етап, і ті завдання, які були поставлені на першому етапі, вони були виконані. Ну, просто хтось очікував оптимістично, що це будуть дійсно якісь великі прориви і просування на велику відстань, там, на десятки чи сотні кілометрів. Ну це, да, ми всі так хочемо, це нормальне бажання, але Генштаб, да.
Всі дуже хочемо, всі ми хочемо. Я вам більше скажу, що от прямо сьогодні я вийшов в ефір і сказав, все, ми здобули перемогу, контрнаступ вдався, чи, можливо, без контрнаступу. Ми перемогли, все, росіяни вже залишили нашу територію. Так мені хочеться цей меседж дати. Але, на жаль, маємо вірити в Збройні Сили України і тримати далі опір.
Я вам обіцяю, що ви це обов'язково скажете незабаром.
Дякуємо пану Олексію. Я дуже цього чекаю і впевнений, чекають на це всі українці. Олексій Гетьман був з нами на зв'язку.